Найближчі дні на криптовалютному ринку очікується велика волатильність, до якої ми з вами маємо бути готовими для того, щоб зберегти та примножити наш капітал. Саме тому в цьому огляді ринку ми з вами складемо чіткий план дій, що нам робити на випадок росту, тобто коли купляти криптовалюту, та на випадок падіння, коли будуть найкращі можливості для того, щоб повернутися в криптовалютний ринок, а поки що потрібно побути поза ним. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми з того, що саме нам може принести цю волатильність. Це та сама подія, про яку ми з вами говорили і на наших оглядах ринку, на останніх, і, можливо, вже більше ніж місяць на наших прямих ефірах. Це очікування зниження ставки Федеральної резервної системи на двадцять п'ять або п'ятдесят базисних пунктів. Відповідно, це, як кажуть, так, може приносити, приносити додаткову волатильність на криптовалютні ринки, саме локально, тому що якщо ви середньостроковий або довгостроковий інвестор, для вас це такі події, які, по суті, на вас ніяк не впливають, але локально ми з вами можемо побачити певну волатильність, і нам треба з вами мати чіткий план на випадок росту чи падіння криптовалютного ринку. Відповідно, ми з вами бачимо, що очікування зниження на двадцять п'ять базисних пунктів або нуль двадцять п'ять відсотка цієї ставки очікується з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, майже дев'яносто шість відсотків. І також очікування зниження на приблизно п'ятдесят базисних пунктів або нуль п'ять відсотка очікується у чотирьох і одному десятому відсотка випадків. Тобто ймовірність цього доволі низька, але вона відсутня. Також зверніть увагу на те, що майже ніхто не очікує, що ставка, ставку залишать на тому самому рівні, а як для мене, мені здається, що ця ставка може залишитись і на тому самому рівні. Відповідно, це буде великий негатив для ринку, але ми з вами, скажімо, ми не торгуємо з вами певні наші уявлення, ми торгуємо чіткі системи, у нас є чіткий торговий план, яким я з вами зараз постараюсь поділитись, а ви зараз поставте лайк, і ми з вами перейдемо більш детально вже до графіків. Важливо сказати для людей, які не знають, що таке ставка Федеральної резервної системи, це, відповідно, відсоток, який ви платите за позику банку. Якщо ви хочете взяти, наприклад, тисячу доларів, то ви маєте заплатити умовно чотири з половиною відсотки річних за те, що ви взяли цей кредит. Відповідно, є така теорія, так, що коли ставки понижуються, гроші стають більш дешевими, відповідно, це стимулює економіку до росту, відповідно, ці гроші йдуть в економіку. Після цього вони вже йдуть в різні активи, наприклад, в ринки акцій, через що акції зростають, і після цього в альтернативні ринки, які є більш, наприклад, ризиковими. Так вважається, так, що криптовалютний ринок більш ризикований, але ми бачили, що акції і Apple, і Meta, тобто Facebook і інших компаній падають на п'ятдесят відсотків, Tesla, наприклад, на шістдесят відсотків падають акції, але все одно криптовалютний ринок в цьому випадку вважають більш ризиковим, але ну, ми з вами за рахунок цього також можемо ще сильніше примножити наш капітал, тобто заробляти і на падінні, і на швидкому рості, а лише треба розуміти, як це робити. Відповідно, і також очікується, що криптовалютний ринок на зниженні ставки може показати ріст, але якщо ми з вами перейдемо детально до того графіку, який ми з вами розбирали приблизно місяць тому, коли відбувається дуже важлива подія на ринку, локально ми з вами можемо побачити якесь серйозне зниження.
Я впевнений, що у нас зараз є багато нових глядачів, які з цим ще не знайомі, тому ми зараз приділимо цьому хвилинку. Відповідно, якщо ви згадаєте, коли був біткоін і ті еф і коли його очікували, а тобто прийняття в Сполучених Штатах Америки біткоін і ті еф, а біткоін ріс приблизно на, давайте подивимось, на сімдесят чотири відсотки, але в момент прийняття, да, біткоін і ті еф, біткоін знижувався на двадцять один відсоток, коли була просто максимальна ейфорія, коли всі очікували, що біткоін зараз злетить до ста тисяч доларів одразу. Але, скажімо так, на оч-, на очікуваннях цей актив доволі непогано, непогано зростає, а момент прийняття якоїсь важливої новини і або щось схожого, а якоїсь важливої події, то, як правило, біткоін доволі непогано знижується, але це не привід боятися цих знижень. Як правило, в ці моменти відкриваються найкращі можливості для інвестування, для трейдингу, тобто купити актив зі знижкою двадцять відсотків – це завжди класно, так? Тобто, умовно, стоїть в салоні два Мерседеси С-класу, один Мерседес коштує сто тисяч доларів, умовно, інший Мерседес коштує на двадцять відсотків дешевше, але вони однакові. Відповідно, ви оберете Мерседес, який коштує вісімдесят тисяч доларів, але на ньому, відповідно, є знижка, але вони однакові абсолютно, і, відповідно, так само і на криптовалютному ринку. Умовно, біткоін коштує сто тисяч доларів, але якщо у вас є можливість купити його на двадцять відсотків дешевше, як правило, це має бути розцінюватись, має розцінюватись, що це, ну, якби знижка, тому що біткоін по сто тисяч доларів, біткоін по вісімдесят тисяч доларів – це одні і ті самі активи. Я думаю, ви аналогію зрозуміли. Коли певний актив дешевше, а ви хотіли купити на двадцять відсотків дорожче, то, відповідно, краще купити його дешевше. Але, звісно, і акції, і біткоін, вони падають, можливо, ще сильніше, і це відкриває для нас ще більше і кращі можливості. Лише треба знати, коли краще увійти в ринок, так, щоб не вій-, не увійти в нього завчасно, перед тим, як ще падіння продовжиться. Так, то, умовно, ви купили, коли біткоін впав на двадцять відсотків, а він впаде ще на мінус тридцять відсотків. Відповідно, ви купите трошки рано, і іноді не варто поспішати, але загалом загальна аналогія, я думаю, зрозуміла. Після цього був халвінг, і до халвінга біткоін виріс на шістдесят вісім відсотків приблизно, після чого впав на мінус двадцять два відсотки в той момент, коли халвінг відбувся, але, як ви знаєте, велика частина людей очікувала також росту біткоїна. Відповідно, коли був прийнятий криптовалютний резерв, до цього біткоін виріс а, орієнтовно на, на п'ятдесят відсотків, так, близько до, від мінімумів до майже до максимумів на п'ятдесят відсотків, і після цього впав на мінус двадцять відсотків, після чого також за буквально декілька місяців а, виріс на плюс п'ятдесят відсотків, коли от був тут максимальний страх. Ми це з вами детально розбирали і на індексу страху та жадібності, тому якщо ще не підписані на канал і хочете знати різні такі цікаві закономірності, які в першу чергу вам збережуть капітал, а після цього його примножать, то обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропускати важливі, по-перше, події на криптовалютному ринку, щоб знати і мати чіткий покроковий план дій, а також дізнатись про різні корисні знання та інструменти, які в майбутньому вам також допоможуть приймати самостійні рішення для примноження вашого капіталу.
Також е, зараз ми з вами бачимо, що багато людей очікують зниження ставки, і це, як ми з вами вже подивились, майже стовідсоткове очікування, тобто е, велике очікування на те, що саме зараз ставку знизять, і це також можливо, але на зниження ставки може бути так, що біткоін також знизиться на ті самі середні сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, це орієнтовна зона ста тисяч доларів. Чому саме ця зона, ми з вами поговоримо трошки згодом. Тому, якщо ви просто купили криптовалюту на очікуваннях тому, що от біткоін має вирости на зниження ставки, то, як ми з вами вже дослідили на статистиці, може бути так і доволі висока ймовірність, тобто ймовірність шістдесят-сімдесят відсотків, що це зниження ставки вже закладено в ціну. І є такий принцип, який називається sell the news, тобто коли новина виходить, в цей момент активи, як правило, <laughs> треба продавати. Так? І саме в цей момент, саме ця закономірність може спрацювати, тому що от, ви просто подумайте про себе, чи у вас є великі очікування про те, що от на ставці саме біткоін продовжить свій ріст, тому що всі дуже довго очікують цю ставку. Як правило, ринок іде в протилежну сторону від думки більшості. Тому саме зараз цей принцип sell the news може спрацювати, і у випадку зниження ціни, наприклад, біткоїна, ми з вами можемо побачити досягнення, в першу чергу, якщо дивимося локально, це зони, якщо дивитись по індикатору Support Band Pro та індикатору Bull Zone, це зона сто вісім тисяч, сто десять тисяч доларів, приблизно в цей діапазон. Ще краще, якщо з'явиться сигнал на індикаторі Bull Zone, і, як я вам казав в попередніх оглядах ринку, якщо ви дивились, дуже класно, коли це відбувається дуже різке зниження, і в цей момент з'являється індикат, сигнал на індикаторі Bull Zone. Дуже часто після цього біткоін, коли всі думають, що біткоін от якраз таки в цей момент буде падати ще глибше, так, то в цей момент дуже часто буває так, що біткоін після цього росте. Давайте подивимось, наприклад, на десять-дев'ять відсотків, і ми ці з вами рухи можемо доволі непогано забирати, якщо ви от любите торгувати локально. Тому локально ми з вами можемо побачити, якщо таке зниження відбудеться і тут з'явиться сигнал на індикаторі Bull Zone, буде дуже добре, тому що з великою ймовірністю після цього біткоін зможе оновити свої, як мінімум, локальні максимуми, і тут, якщо буде індикатор Support Band Pro, ми з вами можемо зафіксувати частину наших позицій, прибутку в той момент, коли, знову ж таки, буде велика паніка і всі будуть очікувати продовження росту, саме в цей момент, як зараз, наприклад, є ейфорія, да, що от ринок продовжить свій ріст, так само і в той момент, коли буде максимальна паніка, ринок піде в абсолютно іншу сторону від очікування більшості. Такий момент також варто розглядати. Також, звісно, може статися те саме зниження, про яке ми з вами говорили на індикаторі Support Band Pro, але вже на денному таймфреймі. А денний таймфрейм, він набагато важливіший, ніж всі інші таймфрейми, які є нижче за нього, а це дванадцять годин, чотири години, одна година і так далі. Тобто тут рухи на денному таймфреймі, вони набагато важливіші, і в той момент, коли ціна біткоїна приходила до нижньої межі індикатора Support Band Pro на денному таймфреймі, після цього ціна біткоїна росла на двадцять-двадцять п'ять відсотків, на дев'яносто чотири відсотки. Останній раз, коли ціна біткоїна падала так низько до нижньої жовтої зони, то відповідно біткоін виріс на плюс п'ятдесят чотири відсотки. Якщо зараз так станеться, То в цей момент, знову ж таки, варто дивитись цей канал, варто читати наш Telegram-канал, де я більш швидко можу ділитися з вами аналітикою. Відповідно, в цей момент, можливо, варто зайняти певні свої позиції, і е, це буде, можливо, більш безпечніше, ніж є зараз. А на випадок росту криптовалютного ринку, якщо такий все-таки станеться, наприклад, Джером Пауелл, голова Федеральної резервної системи, вийде і скаже, що от я знижую ставку на п'ятдесят базисних пунктів, тобто на нуль цілих п'ять десятих відсотка, а ймовірність, як ми з вами вже визначили, цього закладено ринком всього чотири відсотки, то в цьому випадку ми з вами можемо побачити локально декілька таких зелених цікавих свічок, можливо, навіть з оновленням абсолютних глобальних максимумів по біткоїну. І для цього у нас також є з вами інструмент, щоб нам з вами не пропустити цей ріст. Цей інструмент або система торгова називається gold line. Ви знаєте, що при закритті вище лінії індикатора gold line біткоін може дуже сильно прискорюватись. І в цей момент, якщо ціна біткоїна, а зараз це орієнтовно сто вісімнадцять тисяч доларів, якщо ціна біткоїна підніметься вище лінії сто вісімнадцять тисяч доларів і на чотирьохгодинному або на денному таймфреймі, про це ви більш детально послухаєте в інструкції, коли будете додавати собі цей індикатор на графік, як це зробити, я скажу ближче до кінця цього відео, то в цьому випадку ви можете повернутись, купити біткоін або альткоін, в залежності від ваших підходів. Я б радив би все ж таки робити фокус на біткоін, і в цей момент ви зможете безпечно зайти в ринок. Чому? Тому що в цьому випадку біткоін може впасти максимум на один-два відсотки, і ви вийдете з ринку. Да? Тобто ви не будете сидіти в ваших позиціях, тому що саме по собі закриття нижче лінії індикатора gold line – це вже негативний дзвіночок для того, щоб на те, що біткоін, скоріше за все, буде знижуватися. Якщо буде знижуватись біткоін, то будуть знижуватись і альткоїни. Але при цьому ви, звісно, можете ваш капітал знизитись на один-два відсотки. Але якщо ви просто зараз купили біткоін і чекаєте від нього дива, то до най-, найменшої підтримки, най-, такої найменш серйозної підтримки у біткоїна є шість відсотків падіння. Тобто ви можете доволі легко, зараз біткоін доволі легко, можливо, на позитивних чи негативних новинах в лапках, впасти на мінус шість відсотків, і ви втратите не два чи один відсоток, а цілих шість відсотків. Хоча могли б просто дочекатись, наприклад, закриття вищої лінії індикатора gold line і собі безпечно примножувати власний капітал, якщо все ж таки ріст цей відбудеться. Тобто зараз у вас є чітка торгова система, і, відповідно, не використовувати чітку торгову систему набагато гірше, ніж просто торгувати без системи. Зараз поясню, чому так. Тому що коли у вас є чітка торгова система, і вона вам каже купляти, тут питання лише до вашої дисципліни. Так, у вас є готова система, але ви через власну дисципліну не заходите в угоди, коли вам каже система купляти. Коли ви торгуєте без системи, у вас її немає, тому в чомусь вас звинувачувати тут можна вас не звинувачувати, тому що у вас її немає, відповідно, ви можете купляти, коли вам вийшли там якісь новини, втрачати свій капітал, це просто така розвага, яка людям, можливо, подобається. Можете, до речі, написати в коментарях, які отримали результати, торгуючи без системи. А коли у вас є торгова система, от це велика, скажімо, великий гріх, та не користуватись прибутковою системою, коли вона вже, у вас вже є готова, але ви через власні емоції не можете дисципліновано дотримуватись її сигналів. Тому що якщо система прибуткова, ви довгостроково зможете примножувати ваш капітал, і, і не втрачати його через те, що вийшла якась новина, чи там ще якась подія сталася, чи вам якийсь блогер щось розказав. Коли у вас є чітка торгова система, коли ви її створили, у вас є знання, у вас є інструменти, ви це все об'єднали в систему, то ви в цьому випадку можете, знову ж таки, довгостроково перемножити капітал і отримати ту саму фінансову свободу. Зрештою, для цього і є мій YouTube. Також маю з вами поділитися аналітикою, яку написав для учасників нашої закритої спільноти приблизно тринадцятого вересня. Я написав, що маю такі очікування, тобто це такий альтернативний сценарій, який ми з вами, з учасниками також використаємо, тому що на, у випадку зниження і, наприклад, росту ціни до gold line, але не закриття вище, то в цьому випадку ми зможемо з учасниками відкрити відносно безпечну угоду для того, щоб заробити на падінні ціни біткоїна або будь-якої іншої криптовалюти. Ми саме, у нас основний актив – це для нас біткоін, тому що він є найбільш прибутковим. І в цьому випадку ми також зможемо заробити на зниженні ціни і головної криптовалюти. Тому у нас є також такі очікування і є вже готовий сценарій на випадок зниження. І також, якщо вам цікаво дізнатися більш детально про систему, як її отримати, як її взагалі скласти, тобто поєднати знання з інструментами і створити власну прибуткову торгову систему, то про це я сьогодні також напишу в моєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво розвиватись, отримувати нові знання і примножувати ваш капітал на криптовалютному ринку довгостроково, то обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Зараз рекомендую подивитись наступне цікаве, корисне відео, яке ви побачите зараз в своїх підказках. Обов'язково його подивіться, воно зараз дуже актуальним і для вас буде корисним. Приємного перегляду.